Провалювати ножку.
Бокс.
Важко.
Спокійно, ліво, ліво, право.
Кидай руки, Ваня.
Молодець. Ногами, ногами, так. Легко, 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 сильно.
Хорошо, от туди право, лівий, класно буде йти, Ваня. Живіт дивись.
О, через ручку, бачиш?
Залишайся.
Спокойно, опять трошки леву подальше.
Не лишатися, Ваня.
Да, опять легко, легко, десь вам на живот акцентируй.
Ну так подури, Ваня, подури його.
Да, все.
І за ручку заходь, не оставайся на місці.
Да, качай, качай, качай.
Ножками, Ваня, живіт, голова. Туди вставай. Ти не залишайся біля нього.
Хорошо, йди хорошо.
Хорош, молодчинка.
Він б'є, заставляй промахнути.
Все спокійно, Ваня, спокійно, уважно зараз зібрано.
Не приймай.
Розслабся, розслабся.
Хорош, опять по животу, левий збоку.
Голова, живіт, голова. Ваня, з дистанції, не лізь на нього. Так хорошо з дистанції виходить. Вот так, молодчинка. Перекритий, зібраний. Живіт є, хорошо, живіт знизу зайде. Хорошо, молодчина.
Давай, Вань, задню руку.
Качай ногу, бросай.
Живіт закінчуй. Ваня, по печінці бити. Уважно зібрано, Ваня.
Да, не качай.
Зібрано. Хорошо. Не залишайся, Ваня, не залишайся.
Хорошо, все, все, захисніться. Ліву подальше.
На ножку, Ваня, на ножку йди.
Молодець. Дуже Десь правим зустрічай.
Не випадай з бою, Ваня, не виходь з бою.
Він починає, останавливай на правий.
Легенько, швидко, легенько, швидко.
Десь правий на живот, лівий збоку.
Ну так, пограйся, пограйся з ним, да, Ваня, це твоя робота.
Опять десь дерни, повтори.
Ушов, да. На ньому, розотри.
І за руку, да.
Да, ушов, ушов, молодчинка, одна хвилина.
Ваня, животик треба. Вот так, знизу бий, бий. Вище підніми руки, зібрано. Хорошо, живіт закінчив.
Опускає десь руки на живот, через живот надо, понял? Бо він через дотяжку. Да, опять, опять, пробуй, пробуй.
Шукай, Ваня, шукай, шукай, не треба стояти, шукай.
І за руку зразу, внимательно.
Лівий зразу захисні, не оставайся коло нього.
Оттяжка лівою туди зроби. Хорош, отлично. Хорош, вийшов. Ножки, ножки працюють, Ваня. Дури, дури. Ой, клас.
Опять тільки тягнеться куди на хвост.
Покажи, покажи тепер дьорни, оттяжку зробив, так.
30 секунд.
Лівий назустріч класно йде, Ваня.
Внимательно задньою рукою туди лови.
Молодчинка, передня, передня, зліва, знизу, бам!
Ногами, ногами відкривайся.
Хорош. Все, тут розірвався. Хорош. Все, легенько, шпуки, розслабся, розслабся, легенько, швидко, Ваня. Будь уважний, Ваня.
10 секунд.
Уважно, не махай, легенько. О, класно.
Стоп. Бокс.
Пробуй, оттяжку робити, бити в живіт пробуй, Ваня.
А затягнеться, все.
Да, открывай, открывай.
Ліва знизу туди.
Молодец.
Лівий, правий туди, Ваня. Лівий прямий, правий назад.
Там надо було задньою ногою.
Да, йди з правим туди,
В сторону, в сторону, в сторону.
Животик, Ваня, животик. Та-та-та. Три. Хорош, хорош.
Ще не здавайся, пробив сразу дальше.
Хорош. Не влітай.
Брейк!
На дистанції.
Можна
На дистанції, Ваня.
Да, пробив і смістився сразу. Надо на живот туда. Левой, правой на живот.
Ближче ручки, не закривайся.
Да, бачиш, промахнувся і сразу дальше.
Ближче, Ваня. Ближче, Ваня. Треба ближче ножками бути.
Хорошо.
Ближче ножками.
Леву дальше, дальше леву.
Лівий туди, так, назустріч, коротко.
Вот так. Сейчас правый надо буде рвать.
Хорош. Повторюй, повторюй, Ваня, так, от тяжко, він знов повторює.
Да, не тяни, не тяни. О, хорошо, ручка, да, хорошо.
Умница, да, да.
Живіт, Ваня, бий.
Хорош.
Молодчинка, да, дальше леву, дальше.
Вот так и работает.
Выигрывай цю надо переднюю руку.
Печенью, Ваня, Ваня.
Ти бачиш, він передню дальше ставить, выигрывай.
По печінці треба. Не влітай.
Роби, да? І ушов в сторону.
Ваня, бити. Ваня, по печені бити треба. Голову нижче. По печінці третій. Та-та-та. Не давай йому заходити за себе, Ваня.
Передню перехоплюй десь.
Ножку обрізай йому в кута. Тут кут обрізай сюди.
Да, да. Хорошо, отак, пробив захист, добавляй.
Навіщо? Нащо ти йдеш по собі бити? Отак, з дистанції, все класно.
І тяни.
Дистанція. Хорош. І на ньому зараз, дьорни провали. Не давай по собі бити взагалі, Вань, зараз.
Небезпечно головою синій.
Одна хвилинка осталась.
Лівий, правий туди обрізай, ближче ножками. Не літи! Не намагайся бити сильно. Легенько, швидко, Вань. Отак, легенько, швидко, грайся. Грайся. Знизу бий.
Стоп! Червоний небезпечно головою. Бокс.
Давай, добав, добав, Вань, трохи. Грайся, грайся, живіт закінчуй. Хорош.
Не тримайте, хлопці, брейк! Стоп! Команда брейк! Відскочили, боксуємо. Бокс.
Дьорни. Да-да. Тільки не загравайся. Знизу бий. Знизу в живіт, Вань. По животу нема ударів знизу. Ближче, ти далеко. Не влітай, ну куди ти лізеш на нього? З дистанції працюй, Вань.
10 секунд.
Ножками, Ваня. Ну-ну-ну, ручки.
Хорош, ловив задньою ручкою.
Стоп.
Стоп! По кутам.
Бокс.
Бокс.
Не старайся вдарити сильно, Ваня. Грайся. Отак, грайся.
Да, умничка. Дальше, дальше. Неправильно розріз. Хорошо, збивай цю передню руку.
Опусти нижче голову. І тут бити треба відразу, Ваня. Ну що ти даєш по собі бити і вони наказуєш його. Хорош, хорош. Живіт, живіт! Не махай, не влітай в нього, з дистанції бий.
Пробив сразу захист, не оставайся.
З дистанції бити треба, Ваня.
Молодець, тут ти кидай.
Умница!
Давай, давай, насядь, насядь на ньому. Сядь уважно.
Хорош!
Сядь на ньому зліва. Роздьоргуй, роздьоргуй його, ножку. Легенько швидко. Легенько швидко. Не влітай, бити знизу.
Стоп! Бокс, боксуємо.
Ваня, бити знизу треба. Не влітай, не влітай, ти розрахуй дистанцію. Третій, третій удар.
Стоп!
Бити.
Червоний небезпечно головою. Бокс.
Ваня, зірватися, в ближньому бою зриватися треба. О!
Брейк, не тримаємо, хлопці.
Ручки всередину, ручки всередину. Ручки всередину і працювати ближче, Ваня. Ближньо працюй. Хорош, хорош, да. І насядь на животик тут.
Стоп! Бокс.
Давай, давай, до нього, до нього. До нього, попрацюй. Три. Ну, не загравайся, не влітай.
Стоп! Стоп! Червоний небезпечно головою.
Ваня, не влітай в нього.
Боксуємо.
Ногами з дистанції. З дистанції. Та ну що ти тулишся до нього?
Тисни, ти бачиш, зближається, а опускай.
Хорош. Животик є, живіт є, закінчи живіт.
Вот таку, дивись, хорошо.
Живіт, живіт, Ваня. Хорош. На ньому, на ньому, на ньому. Оттягнися зараз, оттяжка. Оттяжка. Вот, оттяжка. Я оттяжка кажу.
Да. Раз, два, захист повторив.
Витягни, право, оттяжка лівий туди. Витягуй право.
Одна минута осталась.
Брейк! Не тримаємо, хлопці! Стоп! Стоп! Команда брейк! Відскочила, боксує. Бокс!
Внимательно.
Ваня, живіт, голова, живіт. Печень є. Печень є удар, Ваня.
Небезпечно головою! Стоп! Червоний небезпечно.
Ваня, печень є.
Бокс!
Да, да, туда, по печінку. Вот сюда, і на голову.
Хорошо, зірвав уже.
Не тримаємо!
Перехоплюй, перехоплюй, Ваня.
Вийди, вийди.
Давай на ньому, на ньому. На ньому, Ваня, працювай. Тільки не влітай, не намагайся сильно вдарити зараз.
Стоп! Червоний небезпечно головою.
Не влітай, провали ногами його, провали.
Бокс.
Провали ногами, не влітай, кажу.
Не тримаємо, хлопці! Брейк! Брейк!
10 секунд.
Провали! Провали, кажу!
Тут сам надо.
Брейк! Не тримаємо!
Стоп!
Стоп!